З двадцятого по двадцять третє травня у місті Трускавець нас знову приймає курортний готель «Ріксос Прикарпаття». І знову ми проводимо спільну виїзну нараду Комітету Верховної Ради України з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму і Комісії фізичної культури, спорту і туристики Сейму Республіки Польща. Це знакова подія як для Трускавця, так і для регіону в цілому, тому що внаслідок цієї першої нашої зустрічі, які ми провели тут же ж в Ріксосі в Трускавці четвертого-шостого травня, польська сторона, представники польського сейму протолерували Трускавець, і виїзна спільна нарада буде проходити не в Києві, а саме в Трускавці. Отож, в нас намічається ряд заходів, найголовніший з яких це є спільна, ця сама виїзна нарада, яка буде проходити протягом всього часу перебування делегатів цієї наради в Трускавці. Дуже важлива ця подія для нас, дуже важлива для Трускавця. Від нашої, з нашої Верховної Ради делегацію депутатів очолить Артур Палатний, він голова комітету, комітету відповідно Верховної Ради України з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму. І з польської сторони делегацію очолює Іреніуш Рас, przewodniczący комісії, przewodniczący делегації, przewodniczący комісії фізи-, культури фізичної, спорту і туристики Сейму Республіки Польща. двадцять другого травня буде проходити конференція, презентація курортної і туристичної інфраструктури Трускавця, яка буде розділена на представлення трьома блоками. Перший блок – це є готельна інфраструктура Трускавця, другий блок буде представляти оздоровлення, реабілітація заклади, третій блок – це буде відпочинкова сфера, буде представлення, знову ж таки, відпочинкової інфраструктури. двадцять другого числа ми запрошуємо журналістів долучитися до висвітлення і до участі, відповідно, в цьому заході. Про те, що ця подія надзвичайно важлива, знакова для нашого регіону, свідчить список запрошених і осіб, які зголосилися взяти участь у цій конференції. Ну, цьому, звичайно, сприяє те, що ми змогли провести перший захід на дуже високому рівні. Відповідно, вже на другий захід е, до нас зголосилися і приїдуть на ці е, події Генеральний консул Республіки Польща в Львові Веслав Мазур, голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка, заступник голови Львівської обласної ради Парасковія Дворянин, Також е, голова правління Єврорегіон Карпати. Ну і також приїдуть дуже багато, е, очікуємо ще, крім того, що приїдуть п'ять депутатів Верховної Ради, членів комітету профільного, крім того, ще приїдуть, очікуємо на приїзд депутатів Верховної Ради від Львівщини, представників громадських організацій, представників і керівників закладів і управлінь в сфері туризму, охорони здоров'я, ну і багато інших запрошених поважних осіб. Буде дуже хороше інформаційне висвітлення і медійне висвітлення цієї події. Ну, я надіюся, знову ж таки, що цей захід дасть великий поштовх нашому регіону, Трускавцю, зокрема. Це буде дуже великою промоцією Трускавця, власне, для рекламування нашої, нашої можливості, наших потужностей. Ну і також, відповідно, я хотів би подякувати цим закладам, організаціям, зокрема готелю «Ріксос Прикарпаття», які дійсно зрозуміли важливість цієї справи і дуже грандіозно долучаються до безпосередньої організації цих всіх наших закладів, які проводить наша організація «Європейська інтеграція України».